Всім доброго ранку, з вами Антикварня Ужгорода. І так, сьогодні в мене виникла ідея записати таке відео підсказка. Що ж потрібно нумізмату людині, яка починає займатися нумізматом, бо нумізмати, які займаються зі стажем, як правило, там все це є і більше. Ну ми поговоримо про тих, хто вирішив для себе займатися нумізматикою. Який інструмент вам потрібен, як тим слюсарам, сантехнікам, які не ходять без ключа, без рулетки? В даному випадку рулетка для нумізмата — це лупа. І рекомендую мати їх 2-3. Одна по-любому у вас має бути завжди з собою, а одна, наприклад, вдома, де знаходяться монети. Друге питання. Обов'язково без вагів ні шагу нікуди. Бажано взагалі їх мати двоє, одні запасні. Чому? Наприклад, ви у когось купуєте монетку і у вас є сумніви. А так на ваги поклали і вже сумніви частково розвіялись. Далі. Вам принесли пару класних монет, а ви їх що, кинете в карман? Чи як будете разом з іншою ходячкою нести, а монети класні, в хорошому стані. Тому нам треба їх бережно перенести. А для цього вам потрібні базові зіп-пакетики, щоб свою монетку як мінімум туди вкласти і донести безпечно до того місця, де вони зберігаються. Відповідно, капсули для зберігання вже, скажімо так, на роки, як мінімум. І як ви будете їх накопичувати, це вже відео для окремого відео, але або планшетки, або альбоми, або просто капсули і десь якась серйозний органайзер, або проста ефективна коробочка. Тому запам'ятаємо обов'язково лупа, ваги, скажімо так, зіп-пакетики і інтернет. <laughs>